Доброго дня, брати і сестри! Во славу Божу – це означає на наше спасіння. Коли ми робимо щось во славу Божу, ми уподобнюємося ангелам, які вічно славлять Господа. Приносячи щось в дар Богу, будь то жертва в храм, а допомога бідним, ми по суті не даємо, а отримаємо, говорив святитель Іоанн Шанхайський Сан-Франциський, пам'ять якого церква святкувала дванадцятого жовтня. А сьогодні в нашому випуску ми розповімо про такі важливі події в житті Одеської єпархії Української православної церкви. У свято Покрови Пресвятої Богородиці митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію в Свято-Покровському Маріїнському чоловічому монастирі. З благословення митрополита Агафангела архієпископ Болградський Сергій звершив святкове богослужіння в Свято-Покровському кафедральному соборі Ізмаїла. В Одеській духовній семінарії розпочався цикл практикумів із християнської психології. чотирнадцятого жовтня у свято Покрови Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив божественну літургію і всенічне бдіння напередодні в Свято-Покровському Маринівському чоловічому монастирі. Його Високопреосвященству співслужили архієпископ Южненський Діодор, єпископ Тарутинський Аліпій, єпископ Овідіопольський Анастасій, духовенство міста, братія обителі та гості в священному сані. Історія Покровської обителі почалася чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив чин освячення закладного каменю майбутньої церкви на честь Покрови Пресвятої Богородиці на тому місці, де два водії вантажівок, які поверталися вночі в Маринівку, довгий час спостерігали благовісну вогняну зорю. Вогняний стовп деякий час супроводжував їх, поки не зупинився на місці нинішньої церкви. Цьому уділу Пресвятої Богородиці судилося стати раєм на землі, насажденим людськими руками, зведеним вірою і любов'ю сердець, у яких живе Бог. Уже в жовтні двохтисячного року з Божої милості в Міжліманні засяяла одна незгасна лампада. Митрополит Агафангел звершив освячення храму Покрови Пресвятої Богородиці, і над Маринівкою вперше за багато десятиліть пролунав переспів дзвонів.
А влітку дві тисячі п'ятнадцятого року з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, у селі Маринівка вкоренився Божий виноградник, Свято-Покровський скит Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. У дві тисячі шістнадцятому році розпочалося будівництво купелі в каплиці на честь ікони Божої Матері «Всіх скорботніх радість», яка зараз дарує благодать і зцілення тим, хто притікає до неї. У дві тисячі дев'ятнадцятому році митрополит Агафангел почав зводити храм Тихвінської ікони Божої Матері, який став справжньою райською квіткою, що переливається різнобарв'ям вітражів, розквітнув храм на честь Богородиці, сяючий світильник віри й духовного оновлення. У дві тисячі двадцятому році закінчилося зведення будинку для паломників, які незліченним потоком прибувають до Богородиці під її заступництво й покров. У дві тисячі двадцятому році при Свято-Покровському скиті в селі Маринівка був відкритий пункт базування екстреної медичної допомоги, який обслуговує жителів Маринівки і навколишніх сіл Міжлимання. У тому ж році владика Агафангел передав Свято-Покровському скиту пожежну машину. Автомобіль неодноразово виїжджав на місця пожеж у села Маринівка, Новометівка, Ільїнка, де братія починає гасити вогонь ще до прибуття пожежних розрахунків з Одеси. У дві тисячі двадцять третьому році відбулося освячення храму на честь Тихвінської ікони Божої Матері. У дві тисячі двадцять четвертому році рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви Свято-Покровський скит отримав статус монастиря. Так в серці Міжлимання улюбленими дітьми Бога, монахами, пишеться історія православ'я двадцять першого століття, вірою, любов'ю до ближнього, працею во славу Божу і молитвою за весь світ. По завершенні святкової літургії в День Покрови Пресвятої Богородиці духовенство і віруючі пройшли хресним ходом по території Свято-Покровського монастиря і звершили молебний спів Цариці Небесній і земній.
И из глубины души, Владычице, помози нам и милосердно.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела чотирнадцятого жовтня архієпископ Болградський Сергій очолив Божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному соборі міста Ізмаїла з нагоди престольного свята. У цей святковий день у храмах завжди читається уривок з Євангелія про відвідування Господом Марфи й Марії. Бесіда Господа так вразила одну жінку, за переказами Маркела, служницю Марфи, що вона не змогла втримати свого захоплення і всенародно прославила Господа і його пречисту матір, яка разом із названими братами його перебувала тут же, тільки поза домом. Блаженна утроба, тобто блаженна матір, яка народила і виховала великого вчителя. І тут ми бачимо початок прославлення Богоматері на виконанні її власного пророцтва «Ось бо віднині ублажать мені всі роди». За богослужінням в Ізмаїлі підносилися щирі молитви до Бога і Його пречистої Матері за мир в Україні, єдність і духовне відродження народу. Напередодні Дня пам'яті собору преподобних отців Києво-Печерських, які в ближніх печерах спочивають, увечері десятого жовтня архієпископ Арцизький Віктор очолив всенічне бдіння у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні братії обителі. Під час богослужіння на середину храму було винесено мощевик із частками святих мощей преподобних отців Києво-Печерських, після чого було звершено читання акафісту преподобним отцям, які своїм подвижницьким життям стали прикладом смирення, молитви і духовної стійкості.
Величаем, вас, преподобнии отцы наши Печерские, и чтим святую память вашу. Вы бо молите о нас, Христа Бога
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі відбувся постриг у велику схиму. Увечері десятого жовтня наприкінці богослужіння намісник обителі архієпископ Арцизький Віктор звершив чин постригу у велику схиму насельника Свято-Успенського монастиря монаха Макарія Литвина. Новопострижений схимонах отримав ім'я Кукша на честь преподобного Кукші Одеського. Студенти Одеської духовної семінарії стали слухачами практичного спецкурсу з психології. Автори спецкурсу – фахівці з психології Віра Лозан, яка є клінічним психологом і фахівцем із дитячо-батьківських стосунків, а також протоієрей Василій Кобан, психолог і психотерапевт. Мета проєкту – ознайомити семінаристів із методами роботи сучасної православної психології, допомогти опанувати психологічну базу і отримати навички для майбутнього пастирського служіння. Кожна людина носить у серці тягар, іноді легкий, а іноді важкий, що лежить камнем на душі. Ми можемо усміхатися, робити вигляд, що все гаразд, але всередині нас нерідко живе щось, що не дає спокою. Слово, вчинок, помилка, про яку совість шепоче, неправильно. Саме заради цього шепоту совісті й дана нам сповідь. Сповідь – це не просто обряд, не формальність, це зустріч. Зустріч людини з Богом, який не звинувачує, а чекає. Багато хто боїться сповіді, ніби йде на суд. Але насправді це не суд, а лікарський прийом, де Христос лікар, а священник лише свідок, асистент, який допомагає душі вилити те, що накопичилося. Коли людина каже «я більше не піду на сповідь, адже все одно знову згрішу», це приблизно так само, як хворий, який не хоче йти до лікаря, бо хвороба повертається. Так, ми знову падаємо, але Бог не втомлюється підіймати. У цьому і є таємниця Божої любові, не в тому, що Він чекає бездоганних, а в тому, що приймає тих, хто кається. Сповідь – це не приниження, а визволення. Під час неї людина часто відчуває себе легше, ніби знову починає дихати. Адже там, де звучить правда, зникає брехня. Там, де людина відкриває своє серце, туди входить благодать.
На цьому ми завершимо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю дев'ятнадцятого жовтня пам'ять апостола Фоми, у середу двадцять другого жовтня пам'ять апостола Якова Алфеєва, у суботу двадцять п'ятого жовтня пам'ять ікони Божої Матері Єрусалимська, у неділю двадцять шостого жовтня пам'ять святих отців Сьомого Вселенського собору і пам'ять ікони Божої Матері Іверська, престольне свято Свято-Іверського Одеського чоловічого монастиря. Брати і сестри, Покров – це нагадування нам про те, що Матір Божа не залишає вірних і сьогодні. Вона покриває нас своєю любов'ю, допомагає у випробуваннях і веде до Христа, до нової зустрічі.